Друзі, вітаю всіх на чудовому ютуб-каналі Smart Centre. Прямо зараз ми їдемо на роботу зі швидкістю тринадцять кілометрів за годину, тому що весь Київ стоїть. Починаємо робочий день. І насправді у нас для вас досить багато новин. Почнемо з козирів. Нещодавно придбали для нашого клієнта в Штатах авто, яке стане йому в Україні на двадцять тисяч дешевше, двадцять тисяч доларів, ніж ринкові пропозиції. Це не байт, не шахрайство і авто не розвалене об рук. Навпаки, воно ціле і це доволі люксовий автомобіль. Що це за авто і як нам це вдалося, дивіться вже прямо зараз. До речі, друзі, не представила вас з Олександром. Це нова людина в нашій команді. Відтепер він буде продавати вам автомобілі, коли ви будете приходити до нас. А також ви бачите час від часу Олександра в роликах.
Всім привіт.
<laughs> Повернемось на хвильку у вчорашній день, коли приймали на продаж нове авто і продавали Subaru Levorg.
Майже шоста вечора.
У нас багато клієнтів, як це кажуть, клієнт на все життя, є шминя така. У нас багато клієнтів повертаються до нас через два роки. Щось так виходить, рік, два, три їздять на машинах, які у нас придбали. Потім приїжджають, у них, як за правило, є, вони дороблюють там щось, хтось газ встановив, хтось морду в пленку заклеїв, хтось там салон замінив. Тобто вони е, тюнінгують по-своєму машини в процесі експлуатації, потім приїжджають до нас і кажуть, я хочу у вас купити машину, тому що я два-три роки від'їздив, жодних питань не було. І от саме зараз у нас така ситуація. У нас їде зараз Subaru Levorg клієнту, який до нас в неділю завітав, запитав, чи можна щось у нас придумати. І саме цікаве, ми дуже цікаво міняємо машини, не так, як всі. Ми не викупаємо машину по вартості нижче ринку, типа, а ми продаємо її в ринок, тому що машина жива і, коротше, ми знаємо одну хитрість і потім вам про неї розповімо.
От зараз відбувається огляд автомобіля, який був у нас в наявності. І він повертається, <laughs> адже власник колись купив це авто у нас на пробігу сорок тисяч кілометрів, наїздив сімдесят, і зараз воно знову у нас в наявності. Отож, перемістились ми на офіс, нас тут чекає Діана. І Діана саме та людина, яка, по-перше, шукала цей автомобіль і врешті-решт його виграла. І так, оголоси, що це за авто?
Є. А, це Mercedes, Mercedes.
Мерседес.
<laughs> Це Mercedes gle п'ятсот вісімдесят чотирьохлітровий. І серед мерсоводів, якщо в тебе не чотирьохлітровий двигун, то ти лох. <laughs> Кожного автоклубу, назвемо це так, є свої жарти місцеві.
Жорстко. Я серед корветоводів теж лох, бо в мене тільки шість літрів.
Ні, ну я тоді теж лох, бо в мене Стельвія не квадрофоліо. Так що, <laughs> коротше, коротше, це не суть важливо.
Получається.
Насправді це реально це Це топ із топів, який може бути.
Давай почнемо по порядку. А, як так вийшло, що автомобіль має таку вигоду? І, по-перше, скільки він стане в Україні, скільки тут ці варіанти продаються?
Е, ну,
Саме такі, в такій комплектації.
дивіться, е, перше за все, на рахунок вигоди, я би хотіла всім сказати, що е, на американському ринку є суттєва вигода порівняно з нашим ринком е, на певні авто і на, скажімо так, люксовий сегмент авто, свіжі авто.
Угу.
Але те, що форсять всюди в рекламі, що там сорок відсотків вигоди, такого немає.
Буквально на всі авто поголовно.
Да, тому що якщо ти е, везеш Passat, господи, прости мене, я...
Діана не любить Passat в універсалі.
Ні, е, з усією повагою до Passatів, але коли ти купляєш, наприклад, зі Штатів Passat, е, там, умовно, я кажу, там, за двадцять тисяч доларів, то не може бути вигода з нашим ринком там, в п'ять тисяч доларів. Ну, не може так бути. Це так не працює. Тоді всі б возили, продавали. В общем, є певний сегмент автомобілів, на які дуже вигідно і великі зазори. Але
Давай так. Це в більшості також і свіжі авто, від років залежить.
так, так, це свіжі. Але так само давайте не забувати, що свіже авто, коли ти купляєш, воно сьогодні свіже, наступного року воно вже таке свіжовате, але не зовсім.
Не нове.
Тому, да, не ведіться, Господи, прошу вас на цю рекламу, тому що ви, основна вигода з Америки, попри ціну, це те, що ви везете машину для себе, під себе, відновлюєте її для себе, там по оригіналу, по БУ, по аналогу, хто як хоче.
Відновлюєте, якщо пошкодження є.
А, але це для вас. Тому що коли ви купляєте автомобіль, зроблений кимось, не в перевіреного якогось автодилера, безпосередньо ви можете бути в подальшому незадоволені цим авто. Тому що хтось його робив на тяп-ляп.
Але наш Mercedes, він без пошкоджень абсолютно.
Він без, тому що це, ну, це Manheim. На Manheim також є, ну, биті авто, але це дуже маленький відсоток, це, скажімо так, десять відсотків від загального ринку. І переважно це є перекупи, які купили це авто, так, трошки підзібрали його і там якісь, і продають вже з меншими пошкодженнями, пошкодженнями, ніж воно було до.
Так, скажи, будь ласка, як так вийшло, що ти знайшла неймовірний варіант, клієнт там вражений, я чула від тебе, що йому все подобається.
О, так, насправді клієнт дуже щасливий, ми вже вживу бачилися, він вже повернувся з Буковелю. Він, він просто мені каже: Діана, таких в нас просто нема. Є якийсь там один, і в нього було шість власників, і він там космос, ціна, і пробіг не так, коротше, і все не таке. п'ятдесят дві тисячі милі, двадцять третій рік, Білого кольору, вся в А М Г обвісі, комбінований салон чорно-білий.
Так, я тільки що бачила, що є навіть фотографія днища. На цьому аукціоні доволі багато, я вже так помічаю, що ти постійно бачиш і фото днища, і даху окремо, ну, словом.
Обов'язково. Ще й буде не одна фотка на днищі.
Тобто на Копарті і на іншуренсі ти цього вряд ли побачиш, а на Manheim постійно.
Вон... Так. Чим Manheim прикольний? Тим, що вони деталізують. І ти бачиш, ну, в буквальному сенсі всі якісь нюанси. А тут ти предметно бачиш, що в тебе є. От ми бачимо, у нас ні, жодного чеку, нічого у нас, ніяких помилок у нас немає.
Ніяких помилок.
Дуже хороший продавець.
Давай поговоримо про Carfax і що ти в ньому знайшла. Ти ж, звісно, перед покупкою береш Carfax, щоб бачити, чим були пошкодження ще якісь до цього, там, стан, коли Т О було і так далі.
Звісно, звісно.
От.
Я зараз відкрию Carfax. Значить, що ми перше бачимо? Жодних аварій. Один власник, регулярна заміна мастил а, і персональне авто.
Один власник. Як це класно звучить.
Тобто це не rental, не таксі, не там, бо ще лізинг personal vehicles. Це не про це. Це абсолютно особисте авто фізичної особи там, і так далі, і так далі, і так далі. Ось ми що дивимося. <clears throat> Коли він її купив там, тринадцятого січня двадцять третього року, і він чемно-чемно обслуговував її на офіційних сервісних центрах. Там, де ми бачимо сердечко-зірочку, це ліцензовані сервісні центри.
Угу. Я так розумію, він в одному просто обслуговував.
Ну, так, він проживав в Оклахома-Сіті і, как би, от, він там і обслуговував, да.
Ну, логічно, що йому там.
А що ми бачимо? Значить, авто ми купили одинадцятого лютого, а в Carfax запис нуль друге нуль третє, ну, тобто третього лютого, було проведено Т О.
Замінені мастила, фільтра, все, все, що треба. Клас! Це виходить по бриттю, по прибуттю автомобіля в Україну, йому не доведеться робити ніякого Т О. По факту воно вже зроблено буквально нещодавно.
Так, тому це супер був варіант. А, а нагадаю, ми місяць шукали це авто, тому що воно мало прям зайти. От я клієнтам завжди говорю, не спішіть, ваше авто вас дочекається.
Да, це істина насправді.
Е, не, не треба, тому що от є люди, які от вони азартнічають, і там от одну автівку не виграли, бо там ставку перебили. І ми, от я кажу, місяць часу е, Були пошуки цього авто. І отак ми там зустрілись десь, що каже, нічого немає. Я кажу, ні. Ну там є нові варіанти, але вони не те, що тобі треба. Я тобі їх можу скинути, а для чого?
Я так розумію, в нього були побажання не тільки там по двигуну і так далі, по бюджету, в нього ще були побажання по салону, що ви конкретний варіант шукали, який йому сподобається.
Так, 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 так. Це мало бути вау. Я так люблю, <laughs> коли клієнт описує, скинь мені таке, щоб я аж такий вау.
А я звідки знаю, що ти знаєш?
От, ну, коротше, знайшлося, от коли знайшовся цей вау, е- майбутній власник був на, у Буковелі, катався на лижах. Е- ми купили цю автівку, погодили все, і коли ми вже зустрілися тут вже в Києві, то він каже, мені вже було не до Буковелю, я вже хотів все.
Я вже марив машиною.
Та, в мене вже все була машина перед очима. Це, чесно, це дуже приємно, коли, коли так, таку реакцію викликає. Тому я знаю, що я не дурно місяць моніторила Manheim, перевіряла ті машини, видивлялася, але ми...
Брала Carfax і так далі, дивилась.
Так, так.
І на завершення, що по вартості в Україні цього автомобіля і які варіанти подібні по комплектації пропонує наш ринок?
А, значить, це авто в Україну власнику зайде, ну, розмитнене в Україні без постановки на облік, зайде йому сімдесят дев'ять з копійками.
Ну, вісімдесят.
Ну, грубо кажучи, вісімдесят тисяч, так. А, на ринку ці автомобілі від ста п'яти і вище, і то вони не зовсім такі. Переважно це там гібридні якісь мотори, ще щось, ще щось, ще щось, але не прям такі.
Ти мене здивувала тим, що в задніх фонарях в цій комплектації справжні, справжні оці камінчики.
Стрази Сваровські. Я, чесно, брехати не буду, я цього не знала. Це мене теж просвітили, що оце стрази Сваровські, оце, оце. Це окремі прям фонарі, які от в них такі називаються там Сваровські. Ну, типу,
Я, я просто намагаюся уявити окремо вартість цих камінчиків, знаєш, окремо від машини.
не, я не знаю, я не знаю. Ну, ти ж розумієш, що для Mercedes це якась там найвища якість, тому що будь-який камінь, він має теж свої якісь там гатунки. Я в цьому, я не ювелір, але це я знаю точно. Тобто, там, там, якщо в діамантів є якісь там теж карати, ще щось, там, вони мають свої гатунки, якусь там вищу пробу.
Карати.
Ефект, ну, побачу вживу, коли приїде, обов'язково.
І ми покажемо це вам.
Е,
Я сподіваюся, що окремо можемо зняти огляд, якщо власник не буде проти автомобіля. Якщо зможемо. Якщо не зможемо, то нічого. Все-таки в будь-якому разі це класно виконана твоя робота.
так.
І загалом компанії, логістика, всі діла.
Я теж задоволена, мені вкрай приємно. Я, я знаєш, скажу, я е, завжди любила більше дарувати подарунки, ніж приймати. Я якось, знаєш, я ніяковію, коли мені щось дарують. Я така, типу, в смислі?
Це мені?
Да. А от робити людині приємно, вгадувати, що би вона прям хотіла, я дуже люблю. Тут, тут я провожу паралель. Коли він щиро людина задоволена, я прям, це для мене вище самих всіх похвал, це видно в очах. Він прям довольний.
Ну, звісно, очі говорять самі за себе.
Так.
Все, дякую тобі велике за те, що розповіла про цей автомобіль.
Нема за що.
Чекаємо його прибуття в Україні.
Так.
Про Mercedes поговорили, тепер з вільною душею їдемо до нашого автосалону, де на нас чекає ось таке неймовірне поповнення. А на цих кадрах ви бачите надзвичайно рідкісну топову комплектацію в джипах-компасах, де є вентиляція, безпровідна зарядка і дуже багато інших функцій, які ми зараз з вами подивимось. Але щоб ви розуміли, наразі у нас близько тринадцяти автомобілів марки Jeep. Я думаю, в Києві це, в принципі, одна з найбільших локацій, де є така велика кількість джипів саме. Тому, якщо вам знадобиться джип, обов'язково їдьте тільки до нас. А зараз зробимо невеличкий огляд цих неявних джипів. Почнемо ми огляд з двох надзвичайно цікавих джипів. Щоб ви розуміли, ціна цього п'ятнадцять тисяч п'ятсот, а ціна цього, увага, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот. Це дві тисячі двадцять третій рік, а цей автомобіль вісімнадцятого року. В чому суть саме червоного компасу? Цей автомобіль колись ми привезли для нашого замовника, який врешті-решт придбав авто, поїздив два роки, встановив якісне ге бе о, а також половину автомобіля, передню частину заклеїв плівку антигравійну. І потім привіз нам продавати з метою, щоб купити новий автомобіль, більш цікавіший, і ми вам це вже показали. Тобто історію ви вже це чули. І зараз автомобіль у нас дійсно продається. Нагадаю, доволі непогана комплектація, гарний доглянутий салон, не такий великий пробіг, близько ста чимось тисяч, сто тридцять, щось типу такого. Доволі гарні диски, гарний стан, і, звісно, це все можна перевірити на ес те о. Ну а що з приводу Red Edition, так це почнемо з того, що він має дуже цікавий стайлінг. Чому Red Edition? Як ви бачите, тут у нас червоні елементи, джип написано червоним, червоні зеркала і червоний напис «Компас». Прикол цього компасу це тому, напевно, що в ньому найкраща комплектація, яку тільки можна уявити. Вентиляції, підігріви, підігріви керма, бездротова зарядка, цифрова приборка, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, камера заднього виду, парктроніка, словом, там дуже-дуже великий перелік. І це дві тисячі двадцять третій рік, і пробігу всього дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Надзвичайно гарна, рідкісна автівка.
Переходимо до наступного джипчика Компаса. Взагалом їх у нас п'ять штук, проте, до речі, саме зараз два із них відсутні: Компас двадцять третього і двадцять другого року на повних приводах. Чому вони відсутні? Ми побачили в них деякі нюанси і, звісно, ми на це не будемо просто так дивитися. Наш підхід такий, що ми одразу веземо автомобілі на допрацювання, усунення мілких деталей, щоб вони через кілька днів чи вже завтра повернуться і все з ними буде в порядку, і ви зможете їх подивитися, якщо бажаєте цього. Але поки оглянемо цей, що у нас є в наявності. Отож, це дві тисячі двадцять третій рік, пробігу п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, потужний два і нуль бензиновий двигун, який має доволі непогану тягу, і для міста це, я думаю, дуже гарний варіант, два і нуль саме. А також це повний привід, є безключовий доступ, Apple CarPlay, Android Auto, підігрів керма. Словом, всі автомобілі в доволі гарних комплектаціях, якщо ви поглянете також. Більше інформації про них ви можете почитати на сайті, де є в нас і ВІН-код, можна поглянути історію, подивитися, який автомобіля був удар. Ми ніколи не приховуємо це, і всіх автомобілів дуже-дуже гарне і якісне відновлення, що знову ж таки можна перевірити вже на станції, якій ви довіряєте, щоб купувати автомобіль і знати його стан. Ну і продовжуємо ми джипами Ренегейтами. Наразі у нас в наявності три джипа Ренегейта, всі двадцятих років, гарно відновлені знову ж таки, і в різних комплектаціях з різним пробігом, але два і чотири двигун. Джипи Ренегейти чим хороші, тим, що вони компактні, в них менша вартість, і в принципі багатьом людям саме вони підходять, і вони користуються дійсно популярністю. Ось цей джип Renegade у нас зі звичайним тканинним салоном. Це двадцятий рік, повний привід, п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, ну і є всі необхідні функції. Якщо ми беремо наступні два джипа Renegade, чорний і білий, то вони на передньому приводі двадцятого року, два і чотири двигун, і також всі необхідні функції в салоні там є для комфортного пересування кожного дня в місті чи поза містом. До речі, кажучи про позашляхові можливості джипа Renegade, багато хто не вірить, що це нормальний джип в класичному розумінні цього слова, куди він типу вилізе. Типу його можна купувати тільки для міста і все. Насправді є абсолютно реальність життя вже з досвіду історії, що джип Renegade навіть на передньому приводі запросто піднімається на драгобрати і спускається звідти. Тому не варто недооцінювати цих крихіток, і їх також можна купувати і для того, щоб нормально таки проводити час за містом чи десь навіть на офроуді. Але в кожного це поняття офроуд по-різне. Ну а що ж по цінам? По цінам цей джип Renegade червоного кольору у нас коштує сімнадцять тисяч п'ятсот, це у нас коштує шістнадцять тисяч сімсот, ну і останній білий, найдешевший п'ятнадцять тисяч вісімсот. Але якщо ви очікували, що джип Renegade коштує менше і вже встигли засмутитися, що ви не можете собі якийсь придбати із них, у нас також є і дешевші джип Renegade, просто вони зараз в дорозі.
Отож, у нас є телеграм-канал, де ми ще купуємо автомобілі на продаж, поки вони пливуть. Тобто якісь гарні лоти ми виграємо за свої кошти, ми їх привозимо, якщо в дорозі їх ніхто не купує, ми їх ремонтуємо і ставимо на майданчик. Це, до речі, історія походження багатьох автомобілів. Вони без пробігу по Україні, вони чисто привезені, свіжопригнані і готові до експлуатації вже повністю. Отож, у нас зараз в дорозі є два джипа Renegade. Вони прораховані з вартістю без ремонту, тому що ремонт точно до кожної до останнього центу прорахувати, на жаль, неможливо. Як мінімум через те, що якщо ми вже консультуємось з вами з приводу того, що ви хочете придбати автомобіль в дорозі, то вже ми з вами і говоримо про те, якими запчастинами ви хочете відновлювати. Чи це буде оригінал, чи це буде аналог, чи це буде вживаний оригінал, чи це, можливо, новий оригінал. І, звісно, вартість від цього дуже сильно залежить. А також залежить від станції, де ви забажаєте відновлювати автомобіль. Отож, перший Jeep Renegade Latitude Lux червоного кольору на повному приводі двадцятого року у нас буде коштувати вже в Києві з розмитненням за ціною одинадцять тисяч п'ятсот плюс ремонт. І інший варіант також доволі цікавий, це вже модифікація Trailhawk. Хто знає, це така от позашляхова версія для тих, хто хоче трішки більше можливостей десь на природі мати. Це обов'язково повний привід, передні гаки, ну і багато інших прикольних функцій, які доступні саме в цій модифікації. Ціна Trailhawk буде вже в Києві з доставкою і розмитненням дванадцять тисяч п'ятсот. Якщо ви бажаєте проконсультуватися з приводу якогось із цих варіантів в дорозі, чи там скільки буде коштувати ремонт орієнтовно і так далі. Якщо у вас будь-які питання є, в телеграм-каналі буде посилання в описі на телеграм-канал, є в публікаціях номер телефону нашого менеджера, який завжди може вас проконсультувати з приводу будь-якого питання. Отож, переходимо до наступних джипів. Ну і закінчуємо ми цю підбірку джипів наявності батями серед джипів. Це саме Grand Cherokee. У нас їх в наявності чотири штуки і всі чотири в абсолютно різних комплектаціях. Ось цей у нас дев'ятнадцять двадцятого року, перепрошую, <laughs> чи дев'ятнадцятого, я вже не пам'ятаю, три і шість двигун, ну і комплектація Limited. Limited – це панорамний дах, це підігрів, вентиляція передніх сидінь, це система Select Terrain, а також понижена передача, словом, там є оффроуд, такий цікавий пакет. Далі комплектація Laredo, але з заміненим салоном. Це доволі, до речі, така популярна практика, коли ви купуєте автомобіль з США, якщо, наприклад, в стандартній комплектації можна запросто десь придбати салон красивий, закинути з вентиляцією, підігрівами сидінь. В принципі, як і зробили з цим джипом Grand Cherokee, тут є вентиляція і підігрів передніх сидінь, також підігрів керма. Тобто всі вони в доволі гарних комплектаціях. Наступний по списку – це неймовірний Grand Cherokee Summit. Настільки його хочуть собі люди. Це, звичайно, окрема тема. Чому саме Summit? Summit – це найтоповіша комплектація в джипах Grand Cherokee.
Зачасту можна побачити, до речі, навіть масажі сидінь в Grand Cherokee. Конкретно цьому Summit у нас є і пневмопідвіска, і підігріви, і вентиляції, і асистент автопарковки, і панорамний дах. Словом, це можна продовжувати просто вічно цю тему. Зараз на екрані ви бачите, як виглядає салон, скільки всяких різних функцій в ньому є. Автомобіль надзвичайно цікавий. Єдине, що в ньому було трошечки більше пошкодження, ніж в інших автомобілях. Це ви, звісно, також можете побачити в нашому, на нашому сайті, перейшовши за ВІН-кодом. Ми ніколи не приховуємо цю інформацію, але автомобіль надзвичайно якісно і відновлений, тому боятися про свою безпеку не варто. І закінчується цей ряд білим джипом Grand Cherokee в комплектації, точніше навіть модифікації, я б сказала, Overland. Надзвичайно гарний салон, доволі гарна комплектація. Автомобіль має більш ясно виражені позашляхові можливості, хоча він і на задньому приводі. Проте, повірте, йому це не заважає. А тепер про найголовніше, тобто про вартість саме цих автомобілів. Ось такий от Limited з мінімальним пошкодженням і неймовірною комплектацією обійдеться вам у двадцять вісім тисяч дев'ятсот. І там дійсно є за що. Автомобіль в комплектації Laredo, але з дуже великою кількістю допрацювань, тобто допів з заводу в Америці, обійдеться вам у двадцять дві тисячі доларів. Доволі доступний. Оцей красень бордового кольору з неймовірним салоном, шикарній комплектації Summit і сімнадцятого року з двигуном три і шість, тут майже триста кінських сил, обійдеться вам у двадцять шість тисяч п'ятсот. Ну і останній красень білого кольору, це у нас Overland, обійдеться вам у двадцять три тисячі доларів. Я нагадаю, що всі автомобілі доступні на нашому сайті, і там же ви можете переглянути всю про них інформацію. А сайт називається smart center крапка ю а. Ну і як ви бачите, прямо зараз у нас тест-драйв джипа Grand Cherokee, тому їх дійсно кожного дня дивляться. Якщо вам треба якийсь джип, краще не відкладайте покупку, а просто оглядайте, приїжджайте до нас. Ну що, в цьому відео ми вам повністю показали кейс покупки Mercedes-Benz G L E класу двадцять третього року, адже це такий доволі нестандартний і незвичний цікавий підбір. Але також цього тижня в нас ще кілька автомобілів в списку виграних для клієнтів, які вже в дорозі, в принципі. Серед них і бі ем дабл ю ікс один на повному приводі, також придбаний на Manheim абсолютно без пошкоджень. Також це Volkswagen Atlas двадцять третього року, який ми придбали за ставкою одинадцять тисяч вісімсот. Доволі цікавий автомобіль, також не сильне там пошкодження, гарне авто. І також Dodge Challenger три шість на задньому приводі з таким пошкодженням, що Україна ще, напевно, такого пошкодження в челенджерах не бачила. Всі звикли, що маселкари, які завозяться в Україну, чи понікари, там, вони в Америці жили своє життя на максимум і за наслідки ніхто не переживав. Тому зазвичай ті авто, які імпортують в Україну, саме челенджери, там, Камаро, Мустанги, вони доволі сильно вдарені. А тут ми бачимо, що пошкодження практично немає. Це круто, це великий плюс до економії на ремонті, але, в принципі, це таке авто буде набагато легше потім в перспективі колись продати. Це не буде чимось складним і стресовим. Тому Такі от у нас покупки. Якщо говорити про автомобільний майданчик, у нас також досить цікава завтра буде а, затія. Ми будемо доселяти в Одесу за бажанням клієнта автомобіль, який у нас був в наявності. І все це ми обов'язково вам покажемо у наступному відео. Тому не прощаємось, підписуйтесь, якщо вам подобається контент, лайкайте, коментуйте. Це найкращий і найлегший для вас рух, щоб показати нам, що контент дійсно класний і ви хочете бачити такого більше. Тому не прощаємось, до зустрічі!